Виконуємо номер тисяча сто сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На складі добровольчого батальйону було сорок п'ять безпілотників. Упродовж тижня завідувач складу приймав і видавав безпілотники та робив такі записи: дванадцять, мінус вісімнадцять, сім, мінус вісім, мінус одинадцять, дванадцять і мінус двадцять. Скільки безпілотників було в кінці тижня? Приступаємо до виконання, знайдемо нашу суму. сорок п'ять додамо дванадцять, додамо мінус вісімнадцять, додамо сім, додамо мінус вісім, додамо мінус одинадцять, додамо дванадцять і додамо мінус двадцять. Знайдемо тепер окрему суму додатніх, окремо від'ємних чисел. сорок п'ять додамо дванадцять, додамо сім і додамо ще раз дванадцять. Тепер від'ємних чисел. Мінус вісімнадцять додамо мінус вісім, додамо мінус одинадцять і додамо мінус двадцять. Знаходимо суму додатніх чисел. дванадцять додати дванадцять – це буде двадцять чотири. двадцять чотири додати сорок п'ять маємо шістдесят дев'ять, і шістдесят дев'ять плюс сім буде сімдесят шість. Тепер знайдемо суму від'ємних чисел. Мінус вісімнадцять додати мінус вісім, додати мінус одинадцять, додати мінус двадцять. Поставимо зразу спільний знак мінус, додаємо їх модулі. вісімнадцять додати вісім, це буде у нас двадцять шість, додамо одинадцять, буде тридцять сім, і додамо двадцять, буде п'ятдесят сім. Маємо мінус п'ятдесят сім. Ну, а тепер додаємо два числа з різними знаками. Модулю додатнього числа, тому знак не ставимо. Віднімаємо їх модулі. сімдесят шість відняти п'ятдесят сім буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять безпілотників і пояснюємо, було в кінці тиж-, в кінці тижня. І записуємо відповідь.
дев'ятнадцять безпілотників. Номер тисяча сто сім виконано.